Олександрійська громада втратила захисника. Загинув Геннадій Міхно. Він помер 28 серпня в тимчасовому медичному пункті на Донеччині. Йому було 43 роки. У захисника залишилося двоє синів, дружина, батьки і брат. Про час і місце поховання буде повідомлено додатково, повідомив Сергій Кузьменко на власній фейсбук-сторінці. У зв'язку з проведенням аварійно-ремонтних робіт на водопровідних мережах по вулиці 6 грудня з 10 години вечора 3 вересня до 8 години ранку 5 вересня вимушені припинити водопостачання по вулиці 6 грудня від вулиці Поштова до вулиці Гетьмана Мазепи в селищі Мартоіванівка, мікрорайонах 14 та 15. Водопостачання з обмеженим тиском буде здійснюватися по проспекту Соборному від вулиці Гетьмана Мазепи до вулиці Козацька та мікрорайону Південний. Керівництво КВП «Дніпро-Кіровоград» просить зробити необхідний запас води та вибачити за тимчасові незручності. В першу неділю вересня відзначається День підприємця. Напередодні, 31 серпня, у малій залі міський голова Сергій Кузьменко привітав підприємців з професійним святом. На сьогодні в Олександрійській громаді працює понад 4 тисячі фізичних осіб-підприємців та діє близько 500 малих підприємств. Підприємство – це більше як 5 тисяч найманих працівників та надходження понад 60 мільйонів гривень на рік до місцевого бюджету від сплати єдиного податку, йдеться на сайті міськради. В Олександрії запрацювала ще одна дитяча точка ЮНІСЕФ. Із початку серпня на базі бібліотеки філії номер 3 для дітей у Покровському мікрорайоні запрацювала точка ЮНІСЕФ «Спільно». За рахунок місцевого бюджету провели ремонт та облаштували приміщення, а благодійний фонд «Безпечне майбутнє» закупив меблі, обладнання для занять та іграшки. Щодня з 10 години дітей запрошують на настільні ігри, о 14 розпочинаються майстер-класи, з 15 – розважальна програма, о 16 – рухливі ігри. 2 вересня в Олександрії за підтримки міського голови відбудеться благодійний день «Дякую ЗСУ за літо». Організатори заходів БФ «Моя броня» та громадська організація «Сильна Олександрійщина». Локація – парк Шевченка, Фонтанна площа. В програмі о 7-8:30 проєкт «Прокинься», о 8-9:30 розмова за чашкою чаю. З 15-ї почнуться активності, а саме дитячі анімації, інтерактиви для підлітків, експрес-курс із тактичної медицини, силові випробування, спортивні змагання, призи, відкритий мікрофон для авторської пісні вірша. О 18-й розпочнеться концертна програма, розіграш трофеїв, виступ хедлайнера вечора Артема Лоїка. Збиратимуть кошти на придбання камери та дрона для спецпідрозділу «Омега».